Так, знову привіт. Сьогодні ми без ноутбука. Просто тому що.
Інкасатори? Так як в всіх іграх, фільмах і всьому решта. Банк, інкасатори, Америка, ні?
Дивіться, суть в чому. Як ви оформили, тобто зафіналилися після попереднього відео, маєте work permit, маєте SIM number, маєте банківський рахунок, маєте мобільний телефон.
Дивіться, ми зайшли в банк, зробили аккаунт декілька днів назад і нам допомогли зразу. Хочу зауважити, що нема тисячі одної камери, вам люб'язно все допомагають, все показують, можете зачарджити гроші, можете спитати все, що хочете. Ну, все просто супер. Працює з 9 до 18.
За мобільний телефон подаю потім. Дивіться, у вас наступне, що на голові, це або ваше житло, ну, в залежності від ситуації, або медичний огляд. Тобто, у вас є по прильоту в Канаду, у вас є 90 днів на те, щоб пройти медичний огляд. В Україні і в Євросоюзі, в основному, звісно, що в Польщі, є такі, якби це не авторизовані, як це довірені. Коротше, медичні центри, які ну, апрувляться в Канаді. Дивіться, можете пройти в Європі, можете пройти в Польщі, пройти в Україні. Ну, звісно, розумієте, дорожче, дешевше, дешевше. Раджу це все робити в Україні. Ми зробили що? Ми зробили всі ті щеплення, що вимагають на США. Ми їх зробили в Україні давно і ми їх переклали на англійську мову. Своє свідоцтво про шлюб ми переклали на англійську мову, завірили в нотаріуса, ну там то відповідно також. І медогляд ми проходили в Україні, ну, дружина в Україні, я проходив вже в Польщі. Це вийшло дешевше. З того, що ми чули від людей, які були з нами у готелі, тобто не перевірена інформація, але з того, що розказували, $250 коштує такий медогляд в Канаді. Плюс, допустимо, якщо зв'язуватися з медициною, то <laughs> дуже весела історія. Зараз вам за медицину все розповім. Тобто ви вирішуєте для себе наступний ваш крок, чи ви шукаєте першочергово житло, роботу, чи ви все-таки фіналитеся по медицині. Якщо ви вибираєте, ну, беремо абстрактно, ми вибрали медицину, тобто зробити документи по повній. Якщо ви не зробили медогляд протягом 90 днів, ваш work permit автоматично анульовується. Запам'ятали, записали, ну не забути за це.
Так, аптека, магазин з косметикою, хімією і так далі. І навіть з газетами.
Прошу дуже. Тут вже, напевно, знімати буде дуже довго, тому так вам покажу, як воно просто виглядає.
Я рекомендую приїхати вже з готовим медоглядом, тому що не треба appointment у, це буде просто тупо дешевше. Якщо у вас є якісь вади і знайомі лікарі, ну, всі ми з України, я думаю, що всі мене зрозуміли. Ось, що ви мусите зробити ще? Ви мусите завести, не знаю, чи це коректно сказано, ви мусите мати медичну карточку із сімейного лікаря, до чогось бути приписаним. З медичною карточкою вже не все так просто, як було з попередніми документами, тому що медична карточка приходить на вашу адресу. Тобто після того, якщо ви, допустимо, пожили в готелі там тиждень, два, місяць, ви зобов'язані цю адресу всюди потім змінити. Це не так на пофігу, як було в Україні. Ви мусите до цього поставитись серйозно. Після цього нас на рахунок медичної карточки ми взнавали в готелі Хілтон, там, де був Червоний Хрест і
Ми в готелі Хілтон, в якому Червоний Хрест і CUAET чи щось таке приймає наших українців. Також дуже багато українців живе в цьому готелі. Колись навіть писали, що вони тут проживали 2 місяці. Ми зараз зустрічали людей, які тут живуть до місяця часу. Тобто можуть вас переселити, можуть виселити, але в основному зараз на даний момент на квітень місяць 23-го року в основному місяць житла дають, але кожен тиждень ви зобов'язані приходити і його поновлювати. Далі розкажу вам за відео, що як.
був CUAET. Ми взнавали, то цим займається CUAET, і
Тут все працюють наші українці, і вони розпоряджаються тим, що дає Червоний Хрест. Далі розкажу вам відео, що і як.
він вас записує на... Ми цю процедуру, чесно вам скажу, ми медичну карточку в Канаді не зробили, тому що, ну, нема адреси, на яку вона прийде. Але вас на це мають записати, ви кудись там маєте прийти, все показати і так далі. Вам для цього потрібен адрес в Канаді, на який прийде карточка. А готель вже для цього, ну, я думаю, що це можна провернути, але дуже напряжно, тому що не нас одних переселили з одного готеля в інший. Але собі запам'ятали, медогляд раз, медична карточка два. Про походи до лікаря. Чому ми про це дуже добре вивчили? Моя дружина по прильоту захворіла, і ми шукали антибіотик. Скажу дуже велике дякую якусь Знайшли дівчину в телеграм-чатах Montreal, і вона нам допомогла. Ми поїхали, купили в канадця антибіотик без рецепту. Но це з області фантастики, дуже сильно повезло. Дуже дякуємо цій людині, дуже дякуємо цьому канадцю за 50 канадійських доларів. Це рахується дуже дешево. Зразу вас попереджу, таке як там Томверде спрей в горло продається по рецепту. Це навіть не антибіотик, але він все одно продається по рецепту. Майте про це на увазі. Ліки, які можете, чесно, везіть в Канаду, якщо можете, то везіть. Ну, тобто, може, кладіться в не вручну поклажу, може, в такі чемодани, або ну, везіть, якщо можете, тому що це капець. Дивіться, яка процедура? Поки у вас немає медичної карточки, ви можете звернутися в поліклініку, в госпіталь і так далі. Але ви рахуєтеся на той момент ще без медичної страховки, без сімейного лікаря. Ну, воно дуже складно, воно в це дуже сильно треба вникнути. І, ну, люди, які там 30 років згідні працювати і дуже не скаржаться на життя, чесно вам скажу, ви перший рік в то вникати не будете, тому що у вас буде дуже багато різних інших своїх запитань. Тобто, допустимо, ви банально будете вивчати фінансові питання, карточки в банку, переказ коштів, оподаткування і так далі. Вам буде не до цього. Тому раджу максимально зробити це безболісно, тобто десь ще до поїздки пройшли медогляд, приїхали, як знайшли оренду житла чи якось там з кимось, може, домовилися, виписали собі карточку. Ну, але, знову ж таки, карточку на когось виписали. Ну, мусите виписати на себе, на свій адрес нормальний, ну, тому що вас же ж пропишуться поліклінікою. В Канаді є тільки медична, ну, система, як в Україні. Тобто приватних мало. Ну, кажуть, що їх немає, але з того, що ми зрозуміли, все-таки приватні лікарі, до якихось можна піти. Тобто, ну, мусите мати свою адресу. Тобто, ну, вже як зробите, так зробите. Медична карточка по часу від місяця до 2. Думаю, що в Торонто може бути і до 3. З медичною карточкою ви вже тоді на державній медицині, і там вже йде система така, що да, державна медицина, тра-та-та, і пішло-поїхало. Знову ж таки, на статусі тому, що ви приїхали, у вас немає медичної карточки, якщо ви звертаєтесь до лікаря, ви платите свої кошти, вам виставляють full price рахунки повністю, по повній вартості. І, ну, якщо ви сьогодні захворіли, ви в кращому випадку завтра записалися до лікаря. Якщо ви завтра записалися до лікаря, він до останнього вам не випише антибіотик чи чогось такого. І, ну, ви зрозуміли, коротше, до чого йде. Особливо люди, які живуть у Європі, ви мене дуже добре зрозуміли.
Якихось сайтів, як в Польщі, е-рецепта, що ви можете собі в інтернеті виписати антибіотик, нема. Ну, додайтеся на групи Телеграму, зразу вас, ну, я не пам'ятаю, чи мені це хтось порадив, чи я сам на це наткнувся, але додайтеся в групи в Телеграмі, наших багато, наші допомагають, спаму мінімум. Тобто дуже позитивні враження від, ну, взагалі позитивні враження від Канади, але, ну, від груп в Телеграмі, від нашої спільноти української також. Головне, не заходьте в Фейсбук. Там, <laughs> ну, група в Фейсбуку Торонто, привіт. Ось. Тобто медична карточка – це ваша, якби це, перепустка до державної системи медстрахування чи до державної системи медичної, ну, якось так. 2 місяці після того, як отримали медичну карточку. Знову ж таки, медкарточка і медогляд – це два різних між собою не пов'язаних. Добре, ми оформили це, показали свій медогляд, там його пройшли. Маємо номер телефону, маємо всі документи, маємо банківські карточки, ми повноцінна людина. Наступний крок, до якого ми переходимо, це, напевно, що пошук житла або пошук роботи. Знову ж таки, ще хочу вам додати, коли заходите в аптеку, аптека виглядає не до кінця так, як в Україні, ви привикли, і навіть не до кінця так, як в Європі. Це може бути звичайний магазин, в якому відділено просто кусочок аптеки, там ви мусите, якщо ви самі не знайшли, ви мусите знайти фармацевта, так, наскільки я не помиляюся. І вона вам підкаже, це безкоштовно, <laughs> то, що вам в аптеці знайдуть, то, що вам потрібно. Але зразу кажу, вибір досить такий бідненький. Багато ліків, які вже розібрані, на диво. Не все є те, що в Україні, де дуже багато препаратів інших. Загалом, взагалі, про препарати, так само, як про продуктові магазини, відрізняється. Фірми, бренди і так далі. Тобто, якщо якісь хронічні захворювання, підготуйтеся до того. Добре. Не всі лікарства вам продають, запам'ятали, тобто ще гірше, ніж це в Євросоюзі. Антибіотики, звісно, тільки по рецепту. Лікар, запис, візит до лікаря, пішло-поїхало. Також запам'ятали, якщо звертаєтеся в госпіталь, не маєте медичної карточки, будете платити свої кишені, но потім можете якось пробувати це відшкодувати. Як ця система відбувається, не знаю. Група в Телеграмі, якщо треба нагальна допомога, швидше всього вам допоможуть. Група Фейсбуку Montreal також, просто лайк, дуже класні люди, багато класного всього. Ну, тобто Майте це на увазі, це так на замітку. Ну, до стоматолога, ясно, перед поїздкою в Канаду, <laughs> звісно, сходіть в Україні. На рахунок приватних медиків, тобто кажуть, що їх немає, але ми бачили, тобто кабінети, в Торонто бачили, в Montreal бачили, тобто, ну, виглядає це більш, ну, вже не виглядає так, як в Україні, що от вам поліклініка, там є лікарі. Вже більше похоже на те, як у нас стоматологи працюють. Да? От приватно, от там кабінетик, от там ще щось, ще щось. І, як правило, вони всі зібрані разом. Аптеки також є, ну, в аптеках вибір, ну, такий, 50 на 50, не скажу, що вже прям катастрофа. Допустим, пили терафлю, то терафлю на смак, ну, зовсім не такий, навіть приблизно. Якогось там септіфріл, щось таке не знайшли. Все, що пшикати в горло, всі спреї були по рецепту. Тобто купити їх не змогли. Ну, тобто, там якраз бюрократична машина так гарно залізла глибоко в багно і там сидить, і вона дуже неповоротка. Про це просто мусите пам'ятати. Це я відношу до одного з нюансів Канади. Зразу скажу, моє відношення до цього таке, що є навіть когорта людей, яка хоче, щоб в Канаді дозволили масово приватну медицину і була державна медицина, так як в них є. Бо, звісно, що на ту медицину у вас відраховуються податки. Я, напевно, відношуся до тої частини людей, які за те, що було як в США. Тобто, якщо ти згідний платити за страховку, ти маєш там покриття, ну це взагалі там дуже довго, багато хто розказує, можете поцікавитися. Тобто, ти красавчик, ти заробляєш багато бабла, купив собі найдорожчу медичну страховку, кожен місяць за неї платиш, сталося з тобою, не сталося. Не маєш грошей, йдеш на якусь там соціальну страховку, яка тобі мінімально щось покриває, там, ну, нема такого, що людину там лишають на вулиці помирати. Це абсурд і це неправда. То, що в Канаді, із-за того, що багато канадців переживає за те, що от якщо в нас буде приватна медицина, то тоді в нас всі лікарі поїдуть туди, в них взагалі нехватка лікарів. Тобто навіть як ви в аеропорті стоїте на work permit, декілька разів виходять і питаються, чи є тут медики. І в всіх програмах по імміграції, всьому, вони зразу кажуть, вони медиків просто заохочують. Ви дійсно, якщо ви медик, ви в Штатах і в Канаді, ви просто станете мільйонером моментально. Тому, розумієте, буває таке, що в неділю все закрито. Ну, тобто, не працює, бо дефіцит людей і все. Особливо це дуже сильно видно в <clears throat> маленьких містечках.
Тому є проблема, мусите про цей нюанс пам'ятати. Я відношу це до мінусів Канади. Напевно, що <laughs> якщо треба полікуватися, то ви відвідаєте Польщу, Україну, щось таке. Но там, ну, це проблема. Я кажу, я прихильник системи в Штатах. Ви купили страховку, окей, ви в ту страховку заплатили, ви не дозаробили нехай тих 100 там доларів в місяць, реально там 200, 100, якось так. Але ви знаєте, що вам не влуплять bill на 10-20 тисяч доларів. Якщо ж ви хочете побавитися в атракціон, щоб заощадити за рік там 1500 доларів, прошу дуже, ваш риск. Да? Тобто, якщо вам зуби зробити дорого в США, ви стільки не заробляєте, ну, то білет в Україну і відпустка на 2 тижні, напевно, вийде дешевше. Ну, на ваш вибір. Тобто, але я рахую, що має бути так звана демократія, тобто альтернативний вибір. Да? Ну, маю гроші, йду до привата, не маю грошей, йду в державну структуру, так? Тобто в крайності кидатися, як Canada чи Штати, це таке, ну, варіант України мені в тому плані дуже, дуже сильно симпатизує, так? Але питання, що буде далі, тому що, ну, медиком бути за ті зарплати, що в Україні, також думаю, що ця акція скоро закінчиться, так? Ну, так як акція з антибіотиками завершилася в один момент, я думаю, що точно так само станеться з безкоштовною медициною в Україні. На рахунок медикаментів, сильні і не сильні, ну, вам не розповім, вже тут нічого такого не скажу. Наскільки професіонально підказують медики, ну, ті, хто були в аптеках, в принципі, окей. То, що перед тим, як купити антибіотик, навіть так, ну, по факту з рук, нас 10 разів перепитались, чи ви точно впевнені, при тому, що це спочатку українка питалась, чи ви точно впевнені, чи вам настільки погано. Коли ми розпитувалися за цю медичну карточку звернення до лікаря, то та ви що, та то, ну, тобто у вас до антибіотика дуже серйозне відношення. Майте на увазі, пам'ятайте про це, все, що ви чули про медицину в Канаді, все в більшості правда, так що майте на увазі, що це такий вагомий аргумент, на який варто звертати увагу, що, ну, я не скажу, що з цим будуть проблеми, але ви маєте при імміграції і виборі країни для життя на це звернути увагу. Знову ж таки, допустим, в США медичної довідки для здавання прав не потрібно. Подивилися в трубочку, все, бачиш, поїхали. Ну і сказали на дальтоніка. В Канаді, ну, медогляд вам потрібен, коли ви приїжджаєте. Тобто в тому медогляді окуліст, допустимо, є. Ну, то так просто я Кажу, в Україні ви ту медичну довідку чи в Польщі завжди можете купити, так? Ну, тут вже так не вийде. І зразу скажу наперед, що всі системи між собою працюють, тому, ну, схитрувати не вийде. Так що десь так за медицину, десь так за медиків, десь так за наш досвід. Я рахую, що те, що нам вдалося купити антибіотик, це повезло. 50 канадських доларів виявилося дешево. Хоча ми думали, що ой, дорого, але вийшло дешево, чесно кажучи. Ліки дорожчі. Та й, напевно, на тому з медициною зафіналимося. Да? Тести на COVID ще все одно проводять. Тобто ми були квітень 23-го року, COVID вони ще пам'ятають. Та й все, якихось там масковий режим вже був повністю відмінений, ніхто там в масках дуже не ходив. Люди якимось там сильно хворими на вулицях чи змученими не виглядали. Тобто, <laughs> напевно, що нічого такого катастрофічного. Люди віку там 60 років виглядають, ну, якби це обідно не звучало, але вони виглядають покраще, ніж люди в країнах пост-СНГ. Тобто, ну, напевно, все-таки впливає якість продуктів і якість медицини відіграє в цьому немалу роль, і якість медикаментів, якими вони користуються, я думаю, також на це впливає. Тобто, думайте, просто ставте собі помітку, що медицина – це в мінус, а не в плюс. Однозначно. Все, гарного дня, гарного вечора, хто їсть чи ще щось. Хто бажає, хто планує в Канаду, надіюсь, моя інформація була корисна. А я в наступних відео вам розповім про все.